Всім привіт! Ви на каналі СвітCraft і це розпаковка паперових сюрпризів. Зараз в мене готово тільки 6 колекцій, але згодом я буду робити більше. Давайте вибирати пакетики. Перша це колекція попсокет на телефон. Тут ось такі різні принти і малюнки. Давайте виберемо ось такий червоний пакетик. Далі колекція одяг. Тут ось такі пакетики, в виді пакетиків. Одинакові. Давайте виберемо ось такий оранжевий пакетик. Далі колекція це прикраси на крокси. Давайте виберемо ось такий сірий пакетик. Колекція косметика. Тут пакетики в формі косметичок. І там всередині наклейки косметика. Давайте ось такий рожевий пакетик. Далі найгарніша колекція це маски для лиця. Тут всі пакетики дуже гарні. Тому давайте виберемо ось такий синій пакетик. І остання колекція це наклейки на каталог. Тут просто нам будуть попадатися наклейки на каталог. Давайте виберемо ось такий синій пакетик. Ось такі пакетики на сьогоднішню розпаковочку. Давайте їх відкриємо. Ось такий каталог, він зараз пустий, тому давайте зразу відкриємо першу колекцію, це наклейки на каталог. І подивимося, яка нам попадеться наклейка. І тут нам попалась ось така наклейка. Не знаю, що це, напевно, що це якийсь джип. Тут, в принципі, немає номерів, тут просто в хаотичному порядку клеїти їх треба. Давайте я відкрию. І давайте її приклеїмо ось сюди. Ось так. Перша колекція це попсокет на телефон. Тут ось така перша прозора сторінка, а решта прості сторінки. Так, давайте відклеїмо спочатку сам чохол. І тут зразу вилітає попсокет на нього. Сам чохол під номером 7 це ось тут. Давайте приклеїмо його. А ні, не тут. Ось тут. Ось так. І сам попсокет ось такий з спайдерменом. Так, і ось так давайте приклеїмо.
Ось такий поплакет у нас получився. Далі наступна колекція — це косметика. Тут трошки мені перебив фломастер чорний. У мене тут взагалі, здається, немає ніяких відкривашок, тому просто порвемо пакетик. І нам тут попадається ось такий крем під номером 1, якраз з першої сторінки. Ну, це не прям косметика, більш доглядова косметика. Так, давайте якось відклеїмо і приклеїмо під номером 1. Ось так. Далі колекція одяг. Тут сторінки з такими вішачками, ось такий пакетик. Тут якраз є відкривашка, яка не спрацювала. Так, я тут трошки надрізала, ну, тепер більш-менш нормально. Так, тут попався нам ось такий наряд під номером 4. Ось тут. Це спортивні штани і ось такий топ. Так, давайте перше приклеїмо штани краще, бо вони довші будуть. Ось так. І тепер давайте приклеїмо сам топік. Ось так вийшло. Далі колекція прикраси на крокси. Так, тут пакетик заважає. Ось, давайте відкриємо і подивимося, що нам попалось. І тут попалась нам ось така піца. Тут нема номерків, тут просто клеїмо, куди попало. Ось так. Давайте її приклеїмо на голубий крокс ось сюди. Ось так. Далі колекція косметика. Ось такий у нас пакетик. Мені його дуже шкода рвати, я постараюсь його якось акуратно, не знаю, відкрити. А, ось він зразу відкритий, ідеально. І тут щось не хоче вилазити. Тут нам попалась ось така маска в виді вафельки під номером 6. Тут щось в мене я неправильно написала. Ось тут під номером 6. Ось тут. Ось так. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте мені лайки. Всім па-па!